Новий заклад у самому центрі Дніпра. Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми у рамені Red Monkey. Ходімо робити огляд. Заклад знаходиться за адресою Січових Стрільців, два. А прикольно вийшло, до речі. Напроти ж сидять е, конкуренти. Хочу одразу помітити, що ціни дуже адекватні і є також ось така веганська позиція.
Прикольно придумали цю штучку. Тут є резинки, якими ви можете зав'язати волосся, щоб було зручно їсти рамен.
Ми замовили торікоцу рамен і ось такий місо.
З лимонорі. Ой-ой-ой.
Коли <clears throat> тобі коханий вішає лапшу на вуха, а ти її пхаєш в рота. Якщо вам не дуже гостро, або ви хочете якось відкрити по-новому смак, ви можете їх додати.
Що це таке?
Ну, пудра какая-то, нюхай.
Ага. Я мало випила.
Больше емоцій дай.
Рамен мені сподобався, він був на курячому бульйоні зі шматочками курочки, і куриця була досить смачна, тому що вона без всяких жилок була, шкурок, жиру, на відміну від Дані.
Спасибо, дура. Я схожий на прибиральницю цього закладу, мені здається. Смачний наваристий свинячий бульйончик. Дуже ситний, ми наїлися. Велика порція. Е, знову ж таки, рамени тут не прям гострі, тому якщо ви хочете додати для себе більш пікантного смаку, тут є різні соуси, тому міксуйте. Я тут вже другий раз, мені сподобалось. Рахунок склав чотириста дев'яносто п'ять гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Ну а тепер загальні враження. Red Monkey – це новий заклад, і хочеться одразу відмітити, що він вже користується популярністю. Людей тут дуже багато, це можна побачити по нашому огляду, і замовлення ми чекали аж цілих сорок п'ять хвилин.
Так, тому що ми тут сиділи, і впродовж цього часу приходило багато людей, але вони уходили, тому що тут всі місця просто зайняті.
Ну, якось так. По-друге, заклад знаходиться у самому центрі, і ціни тут дуже адекватні. Я вважаю, що двісті п'ятдесят — двісті п'ятдесят п'ять гривень за рамен – це прям добре. Тому ми рекомендуємо цей заклад, бажаємо йому процвітання, ще більше відвідувачів і, можливо, на майбутнє розширення, тому що людей тут справді багато. А ви, друзі, пишіть в коментарях, куди нам завітати ще. І до нових зустрічей!